Там во Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, раз тихо стало і залунало.
Христос родився!
Славімо Його!
Славімо Його! Славімо Його!
Донецька нічка
Окопна свічка.
і ворогам всім.
Лютим на зло.
Стали солдати колядувати. Христос родився, славімо Його!
Поля й полем кутя на столі, звіздою небо там зацвіло, вітер у степу водить вертеп.
Христос родився!
Славімо Його! У місті Марії промінь надії, десь над Азовом у небо звело, там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славі.
Під замком львівським на Личаківськім лицарі військо спокій знайшло.
Ми ж до героїв із колядою.
Христос родився, славімо Його!
Петрик із Криму разом зі світом славить Різдво. Юля з Луганська, Настя з Бердянська, Христос родився, славімо Його. А в Тернополі маленька Оля з фронту чекає татка свого. Ручки складає, слізки втирає, Христос родився, славімо Його.
Наша родина, вільна Україно, Христос родився, славімо Його, славімо Його.